О, всім привіт, друзі! З вами я, Orest_Pro01, і сьогодні ми граємо Minecraft. Сьогодні у мене відео, яке називається 24 години в таборі. Я вже собі розвожу невеличкий табір, а ми починаємо. Добре, спочатку ми маємо викопати ямку, щоб нам було тепло. Потім йдемо сюди, от, копаємо таке от, виходить. І робимо таку от невеличку палаточку. Я вам все показую і ніякого за кадром не буде. Добре, йдемо он таким чином. Як ви бачите, я собі взяв предмети, які потрібні для табору. Добре. Тепер стрибаємо. Ой. Стрибаємо і он так от вибудовуємо палаточку. Он так от, он так от. І он так от. Це от знизу ламаємо. І он таким чином тепер он тут от теж так вибудовуємо. І тут зверху теж так вибудовуємо. Ні, треба ж трохи розширити. Треба трошки розширити мою палаточку, вона щось дуже маленька. Робимо і так, і ще на два блоки. Так, ми йдемо он таким чином. На два блоки посуваємо. Будуємо он таким чином. Ну і виходить досить непогана і велика палатка. От скажи, що непогана, просторна і велика палатка. Ставимо он сюди блок. Цей блок забираємо. Ці блоки теж два забираємо. Обов'язково забираємо ці два блоки. Он тут от ставимо блок. І тепер ще он тут от зверху треба он так от поставити блоки. І он так от вибудовувати. Он тут от блоки забираємо. Тут от блоки теж ставимо.
Теж блоки ставимо. Он тут от блок ламаємо. Он тут от ставимо. Он тут от блок ламаємо і он тут ставимо. Залишилося тільки причепити палатку парканом. Он так от чіпляємо палатку, он так от чіпляємо палатку, он таким чином. Он так чіпляємо палатку і он так чіпляємо палатку. До речі, друзі, обов'язково поставте лайк на це відео, підпишіться на канал. Я тут вже розклав собі палаточку, он, дивіться. Дивіться, яка красива палатка в мене вийшла. Ставимо ліжко. Он це от ліжко вже можна прибрати. Це теж можна прибрати. Багаття поставити. Вон тут от приблизно. Вон тут от ставимо багаття. Ну і вон дивіться, он так от в мене все виходить. Це багаття можна теж забрати. А тепер ми йдемо шукати їжу. І вже перше, що я бачу, то це он цього равлика. Ну, там є ще корівочка. Корівка, йди до мене, йди до мене. Ех, корівка, на жаль, не повезло тобі. Ти, на жаль, помреш. Ну ж мені теж їжа потрібна. Де я їжу візьму, я не розумію, але в Minecraft можна завжди взяти їжу. Ну, наприклад, вбити тваринку, так, це дуже шкода. А тепер ставимо м'яско. М'яско. Ставимо м'ясце. І м'ясце готується, виходить. М'ясце моє готується. Скоро приготується і все буде добре. Дивіться, просто подивіться, яке смачне м'ясце. Просто подивіться. І моє м'яско приготувалося. Ой, а чому сира яловичина? Не зрозумів. Воно що, не дожарилося? Треба знову взяти багаття. О, багаття. Ставимо кусочки, виходить, щось дуже дивно, але добре. Чекаємо, поки це все приготується.
І так, друзі, я можу посидіти і тут поговорити. Так як я бачу, що ви дуже активні на рубрику 24 години в магазині, тому я зробив теж 24 години в, так сказати, такому невеликому таборі. Цей табір я розвів недалеко від мого села. Бачите, там село, там мій будиночок. О, бачите? Там моє село, а там мій будиночок. Ну і так, моє м'яско приготувалося, дивіться. Дивіться, стейк. Просто подивіться, який красивий і смачний, головне, стейк. Дуже смачно. Добре, а я скриньку забув взяти. Я скриньку забув взяти. Скриньку забув взяти з собою. Ай, ну добре, я зараз візьму скриню. Почекайте. Все, скриня є в мене. Скриня пастка. Ну, в принципі, вони не відрізняються. Тобто ми розкладемо он тут от такий от скриньку. А чому ця скринька не відкривається? А, вона не відкривається, тому що я присів. Ну, добре, тепер скринька відкривається. У мене є он така от велика скриня, бачите? Добре, скриньку поставили, а тепер можна все поставити в скриню. І мені вже не потрібно це все видаляти. Ну добре, я далі пішов полювати, виходить. Опа, а тут свинка ходить. Треба цю свинку, ну, з'їсти. Добре. Свинка, йди до мене. Фу, свинка. Свинка хрю-хрю, хрю-хрю, хрю-хрю. Все. У мене сира свинина є. А тепер можна йти в мій, так сказати, табір. І почекайте, я вже трошки заблудився в цій локації. Ну, як розумієте, острів у мене великий, він називається Антлос.
І ставимо тепер свининку, свининку. У мене готується свинина. Згнила плоть. Ні. Фу. Щось нічого не зрозумів, ну добре. Опа, все приготувалося. Так, все приготувалося. Так, 4 приготовлених свинини. І я зараз теж смачнесенько поїм. О, як смачно. Ну, смачніше не буває. На природі дуже круто їсти. А можна цей поставити? Ні, не можна. <laughs> А було би круто. Ну, добре. Це от скинуємо теж в скриньку. Ну що ж, я ще не забувайте, не забувайте, я візьму ще телевізор зі свого будиночку. Так, друзі, от я несу телек. Зараз буду дивитись телевізор. Та він в мене трошки старий. Ну нічого, в мене в місті є новий. Опа, а овечка мені теж би не помішала. А овечка це смачно. Баранина теж смачна. І баран. Баранчик, баранчик. У мене є сира баранина. Тепер ставимо баранину. І чекаємо, коли вона приготується. А я поки що включу собі телевізор. Почекайте, зараз настрою. Так, в мене вже їжа приготувалася і телевізор теж є. Я буду дивитися телевізор. Опа, опа, і сідаємо, і дивимося телевізор. Ну просто подивіться, природа. Вже навіть барана приготовлена баранина. Ну, бачите, приготувалася баранина. Добре, тепер ми можемо її з'їсти. Нарешті цю смачну баранинку можна з'їсти. О, як смачно. Дуже смачно. А я буду дивитись телек. Так, що би мені включити? Який канал? О, он цей от. Давай, включайся. О, все, підібрав собі свій канал і буду дивитися телевізор.
Так, друзі, я вже додивляюся телевізор, як ви бачите, вже іде захід сонця. Просто подивіться, який красивий захід сонця. Просто подивіться на це красиве сонечко, просто подивіться. Яке красиве сонечко. Все-таки на природі бути круто. Навіть у Minecraft. Хоч це і не справжня природа, але все рівно в Minecraft теж круто бути. Ну що ж, я вже додивився свій телевізор, бачите, я вже виключаю свій канал. Опа, все, виключила канал. Ну і, друзі, всім добрих снів. Ой, все, лягаю. Опа, все, добрий раночок. О, підписники, ви теж проснулися, бо я теж проснувся. Добрий ранок. Ех, нарешті можна проснутися, зарядочку зробила, все є. Ех. І так, дайте я подивлюсь на годинник. А вже 24 години пройшло. Ну що ж. І так, друзі, обов'язково поставте лайк на це відео, якщо вам сподобалось це відео. Якщо не підписані на мій канал, підпишіться. Поставте дзвіночок, це обов'язково, якщо ви його ще не поставили. Ну і підписочка, це ж обов'язково. Ну і всім па-па-па-па!